Місце Санкт-Петербург, метраж шістдесят три квадратних метрів, санвузли два, висота стель два сім, десять десять, фото Ірина Павленко, коротенько. Молода сім'я звернулася до Катерини Без'язичної з проханням зробити яскравий незвичайний інтер'єр, який додавав би фарб в сіру пітерську погоду. Замовники надіслали дуже ефектні та сучасні референси, а далі була досить класична ситуація. Їй подобався зелений, йому блакитний, а їм разом сірий. Таким чином вийшов інтер'єр, в якому на сірому тлі зелений і блакитний танцюють свою партію то разом, то окремо. Причому санвузлів в квартирі теж два – чоловічий і жіночий. Подробиця. Замовникам хотілося розмістити велику кількість місць зберігання, зручну кухню, що переходить в барну стійку. Від обіднього столу відразу відмовилися, двері в кухню вітальню замінили аркою. Мені дуже подобається це рішення, це об'єднує простір, створює красиву перспективу, двері не заважають. Особисто я, проходячи через арку, відчуваю, що проходжу в якесь особливе місце, де мене чекає щось цікаве і бажане, розповідає дизайнер. Кухня залишилася в своїх межах. Єдиною незручністю було те, що вентиляційна шахта розташовується на протилежній стіні. Для того, щоб підключити витяжку, довелося опустити стелю в зоні кухні, але цю вимушену міру вдалося оформити так, як ніби це дизайнерська фішка по зонуванню простору. Саме цей хід в числі інших відзначають гості квартири як цікаве рішення. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, Banner вісімдесят сім мільйонів двадцять сім тисяч сімсот сімдесят чотири до шістдесят чотири тисячі сорок шість вісім чотири шість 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 вісім чотири шість чотири вісім двадцять. Гарнітур робили на замовлення, використовували вбудований голопрофіль замість стандартних ручок. Це робить кухню естетичною в своєму мінімалізмі, віддали перевагу викатним ящикам. В антресольних ящиках можна зберігати речі, які потрібні рідко. Замовники хотіли перевести свій окремий холодильник, його вдалося вписати в кухонний гарнітур, обрамивши шафами. Холодильник і колону з технікою вирішили поставити по одній стіні. Всі стіни оформлені шпалерами під фарбування. Це відмінний варіант для новобудов, що не вимагає ідеального вирівнювання стін, їх можна в будь-який момент перефарбувати і легко реставрувати, якщо виникне така необхідність. Акцентна стіна за диваном прикрашена фрескою афресцо. Мені дуже сподобався цей малюнок, який відмінно підтримує арочний вхід на кухню. І я поставила цю фреску в візуалізацію. Замовникам вона теж сподобалася, але вони не відразу зважилися на додаткові витрати. В результаті фреска зайняла своє законне місце, чому я дуже рада. Моя порада для тих, хто робить ремонт в бюджетному сегменті. Вибрати якийсь елемент, на якому ви не будете економити, так весь інтер'єр буде виглядати дорожче.
каже дизайнер. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I T, Banner чотири E вісім D два F вісім, B два A чотири чотири C вісім, вісім два B дев'ять, три A нуль шість B сім дев'ять шість п'ять сім. Я просто закохалася в ці постери. Вони ідеально підходять за кольорною гамою. Чудово, що це ціла серія, вони різні, але дуже схожі саме постери, склеюють всі приміщення в одну ідею, в єдиний образ. Я знайшла їх на одному іноземному сайті, показала замовникам, і вони самостійно замовили їх з Англії. Це до питання про те, що не варто економити на всьому. Щось повинно бути унікально, і серія цих постерів однозначно робить інтер'єр закінченим і неповторним, розповідає Катерина Без'язична. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I T, Banner вісімдесят три мільйони шістсот десять тисяч сто п'ять Ф два чотири, чотири тисячі сімсот дев'яносто сім вісім тисяч дев'ятсот тридцять сім С два А п'ять шість нуль нуль А три. І в квартирі два санвузли, ванна кімната в зелених заспокійливих тонах для замовниці і невеликий санвузол в м'якому блакитному кольорі для її чоловіка. Планування приміщень залишилося без змін, але над розстановкою сантехніки довелося попрацювати через квадратної форми приміщення і незручного розташування дверей не відразу вийшло розставити меблі, але в підсумку вдалося знайти хороший варіант, а за дверима розмістили електричний полотенцесушитель. Також збулася мрія господині полки в ніші. Бренди, представлені в проєкті: кухня, оздоблення шпалери, Марбюрг фарба, Дюлюкс меблі, Ікеа побутова техніка, Samsung Гайер, змішувачі Бланцо, Аттіс, освітлення, Ікеа, Майтоні, Іросвет вітальня, оздоблення фреска, Афресцо, меблі, Ікеа освітлення, Майтоні, ванна кімната, оздоблення, Мейсон Тренді, підлогове покриття, Мейсон Тренді, меблі для ванної, Ікеа, сантехніка, Іддіс, освітлення, Ікеа прихожая, підлогове покриття, Мейсон Тренді, освітлення, Ікеа спальня, меблі, Ікеа, текстиль і декор, Ікеа, освітлення, Ікеа. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов in myroom точка ру.